Тренди, бренди та кучінеллі. Сьогодні поговоримо про останнє поповнення літньої колекції від Brunello Cucinelli, розглянемо його моделі з точки зору натхнення та цікавих елементів, які ми можемо привнести в своє в'язання. Ви на каналі Натка в'яже, я запрошую вас сідати зручніше, і ми починаємо. Чесно вам зізнаюся, я не велика фанатка Brunello Cucinelli, але тим не менш мені цікаво подивитись, які саме елементи він використовує в своїй останній колекції, які тренди, які цікаві фішечки. Я переглядаю сайти брендів не для того, щоб знайти якийсь взірець, який я повністю повторю у своєму в'язанні, а скоріш для того, щоб отримати порцію натхнення. Тож пропоную вам зараз сісти і подивитися, що цікавенького пропонує нам Brunello Cucinelli. Перший виріб, який ми з вами розглянемо, це ось такий дуже ажурний джемпер. В ньому дуже великі дірочки, і весь він такий зв'язаний великими спицями з достатньо товстенької пряжі. Візерунок створений за рахунок знятих петель та подвійних накидів, і саме це створює ось таку дуже велику ажурність. В такому ж візерунку ми бачимо і кардиган. Тут також використана ідея смужок, яка цікаво доповнює такий, в принципі, достатньо банальний коричневий колір. І також в цьому ж візерунку можна зробити і топ, як ми бачимо, цікавий колір, такий цегляний. І ось тут дуже добре видно візерунок, так, це такі дуже великі петлі, мабуть, в'яжеться на яких дуже, дуже великих спицях, і за рахунок цього отримуємо ось таку діркавість. Далі ми бачимо цікавий бомбер. Мені взагалі здається, що ажурні бомбери – це така візитівка Brunello Cucinelli, в них дуже часто зустрічаються такі моделі. Я не дуже впевнена, наскільки це практичний варіант, так, тому що бомбер зазвичай хочеться чогось більш тепленького, але не можу не погодитися, що виглядає це дуже цікаво. Тут ми бачимо, що візерунок також дуже ажурний. А можна використати не обов'язково такий, можна взяти якийсь з ромбиками, варіантів таких візерунків багато, поєднати ромби та подвійні накиди, щоб отримати ось такі великі дірочки. І буде також дуже цікавий варіант. А манжети і горловинка зв'язані з якоюсь іншою пряжі для того, щоб добре тримати резинку. Також цим ж візерунком ми бачимо у кучінеллі і сукню, і спідницю, тож візерунок досить універсальний. Наступний виріб, на який я хочу звернути вашу увагу, це ось такий топ з смужками.
Ось на цьому фото добре видно, що це не просто смужки, візерунок створений за рахунок знятих петель, і це додає такої цікавинки. Так? Нібито і просто смужки, але виглядають набагато цікавіше. Також горловинка та манжети зроблені з пряжі одного кольору, такий досить контрастний варіант виходить і виглядає дуже цікаво. В такому ж форматі можна зв'язати і джемпер. Тут ми також бачимо, що в виробі також додані паєтки. Як ми знаємо, Кучінелло їх полюбляє. Наступний виріб також смугастий, але вже така тонша лінія, більш делікатна, але знову ж таки обробка зроблена одним з кольорів, а сам візерунок такий більш фактурний, більш ажурний. В такому ж візерунку також зроблена і сукня. Можна, до речі, створити і комплект. Цікаво виглядає, в'яжеться достатньо просто, а виглядає гарно. Наступний виріб мені б сподобався своїми плечима. Погляньте, тут явно використані підплічники, і це додає такої дуже цікавої конструкції. Ну і, звісно, паєтки, як же без них у Кучінеллі. Чесно кажучи, я ніколи не бачила використання підплічників саме в таких от трикотажних виробах, зазвичай я бачу їх в жакетах, тому мені було б дуже цікаво дізнатися вашу думку, як вам такий топ, чи носили б ви щось схоже. Також хочу нагадати, що раніше в мене вже виходило відео про тренди в'язання у бренді Zara. Залишу вам посиланнячко ось тут в куточку і в описі під відео, якщо ви раптом його пропустили, рекомендую переглянути. Ну і, звісно, ви можете в коментарях мені написати, який ще бренд вам хотілося б розглянути і вивчити його тренди. Тож давайте підсумуємо, які тренди ми можемо використати у нашому літньому в'язанні. Перш за все, це, звісно, сітка і крупний ажур. Я думаю, ви помітили, що ажур не такий дрібненький, як, наприклад, ось на цьому моєму топі призма. Він прям величезний, з такими великими дірками, так? Візерунки там, де використовується подвійний накид для того, щоб ось ці дирочки були достатньо помітними. Також дуже часто використовується сітка, тож ми сміливо можемо в'язати щось таке для себе цього літа. Наступний тренд, який можна побачити, це поєднання ажурного візерунку та лицьової гладі, для того, щоб зробити таку мережевну прозорість. Так, зараз дуже модні всі ці голі сукні та голі спідниці, тож і ми в нашому в'язанні можемо активно використовувати ажур та ажурні візерунки, щоб бути в тренді. Наступне, що можна відмітити, це смужки. Смужки, в принципі, були в нашому в'язанні завжди, і мені здається, вони ніколи не вийдуть з моди, тож також можемо сміливо в'язати щось смугасте цього літа.
Наступний пункт – це блискуча пряжа. Ну, тут, здається мені, і всі пряжні магазини також в тренді, тому що усюди можна придбати лелітки, люрекс, пряжу з люрексом, пряжу з лелітками. Тож, будь ласка, не обмежуйте себе. Влітку ми можемо дозволити собі сяяти наповну. Тож ось такі напрямки я побачила в моделях Кучінеллі. Буду рада обговорити з вами, що сподобалося вам, щоб ви забрали собі у своє літнє в'язання. І взагалі напишіть мені, як ви більше в тренді, чи в класиці, чи в'яжу, що хочу, і ношу, що в'яжу. Бо це саме мій принцип – дивитися, але створювати щось своє власне. До речі, ось цей топ – це саме мій дизайн, і майстер-клас на цей топ можна придбати на моєму сайті. Це смарт-опис, тож він підлаштується під вашу пряжу, під ваші розміри, під вашу щільність. Детальніше про смарт-опис і саме про цей топ можна прочитати на сайті, посилання в описі під відео. Я дуже вдячна вам, що сьогодні ви приєдналися до мене. Також хочу подякувати спонсорам мого каналу. Ваша підтримка неймовірна. Якщо ви також захочете підтримати мене, то кнопочка знаходиться десь ось там. І нагадаю, що для спонсорів мого каналу доступні ранні відео, а також більше 30 міні-майстер-класів з в'язання різних елементів та візерунків. На цьому в мене все. Я бажаю вам м'якенької пряжі, рівненьких петелечок і приємного літнього в'язання. Бережіть, будь ласка, себе, бережіть своїх рідних, і ми побачимося з вами дуже скоро в наступних відео. До зустрічі! Па-па!